Миколай до нас.
Добрий день усім малятам, любим хлопчикам, дівчаткам. Цілий рік я мандрував і в Боратин завітав. Я звідти, де небесна дорога, де царство дідучок, де царство Бога. Я прийшов вітати нині кращих діток на Волині і на всій ненці Україні.
Три кроки назад, будь ласка.
Я, святий Миколай, сьогодні прийшов до вас сюди, в Боратин, щоб привітати наших дорогих діток, батьків, адже у кожній українській родині сьогодні диво, свято, де є чемні, виховані, слухняні, хороші діти, такі, як сьогодні тут бачу, зібралися. Ну, але ж я прийшов не з пустими руками, і нечемним діткам я подарунок не дарую, бешкетникам. Але я надіюся, ви всі цілий рік слухали тата й маму. Слухали, так, були чемними, ввічливими, поважали батьків, дідусів, бабусь. Молодці, молодці. Тому я підготував для вас подарунки, які чекають на вас у школі. Ви завтра прийдете, я сьогодні трішки запізнився, бо приносив до школи подарунки в садочок, які ви завтра побачите. Ну, але ж бачу, у вас ялиночка чомусь сумненька. Що потрібно з нею зробити? А ви допоможете дідусю Миколаю засвітити. Тож давайте всі разом скажемо: освітися, ялино зелена, на щастя ряджена. Освітися! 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 Ось яка хороша у нас красуня ялинка! Ну що ж, друзі, а зараз я хочу трішечки з вами повеселитися і запрошуємо усіх до святкового хороводу.